Сьогоднішня місячна фаза пояснила, як буде виглядати місяць сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Урожай супермуна сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не пропустіть це вражаюче небесне видовище. Напередодні осіннього рівнодення небо обіцяє нам по-справжньому вражаюче видовище, суперурожай місяця, який досягне свого піку сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для східноєвропейців пік буде пізнім вечором, а для тих, хто в літній час, рано вранці. Але незалежно від вашого місцезнаходження, шанс побачити місяць у такому вигляді, а яскравість не пропускається. Це не просто повний місяць, це супермона, що означає, що він буде набагато більшим і яскравішим, ніж зазвичай. Я пам'ятаю, коли я був дитиною, я вперше побачив повний місяць. Це було магічне відчуття, ніби небесна лампа висить прямо над вашою головою. Але дивись, супермона – це зовсім інший рівень. Величезний диск, куплений на сріблястому світлі, здається настільки близьким, що можна доїхати до нього. Цей досвід залишив на моїй душі незламний слід, і з тих пір я завжди намагався не пропускати такі астрономічні події. Що таке місяць урожаю і чому це називається? Назва Harvest Moon походить від стародавніх традицій землеробства. У часи, коли врожай був найважливішою подією року, повний місяць у вересні допоміг фермерам збирати свої культури. Яскраве світло місяця дозволило працювати на полях навіть після заходу сонця, забезпечуючи достатньо світла для завершення врожаю. Цей місяць символізував достаток і вдячність за плоди землі. Сюпермун більший і яскравіший, ніж зазвичай. Супермун виникає, коли повний місяць збігається з моментом місяця в найближчій точці до Землі на його орбіті, відомої як периджа. Орбіта місяця не ідеально кругла, а скоріше еліптична. Тому відстань між Землею і місяцем постійно змінюється. У периджі місяць виявляється на чотирнадцять відсотків більшим і на тридцять відсотків яскравішим, ніж апогей, найдальша точка його орбіти. Це збільшення розмірів і яскравості робить супермону особливо вражаючим видовищем. Що ви можете побачити з телескопом і неозброєним оком? Навіть неозброєним оком ви можете побачити багато деталей на поверхні місяця під час супермона. Наприклад, ви можете розрізнити кобили Монс, море родючості та кратер Коперника, один з найвідоміших кратерів на місяці. Ці утворення є результатом давніх впливів з астероїдами та метеоритами, які формували місячний пейзаж, як ми бачимо його сьогодні. Бінокль розкриває ще більше деталей, включаючи кратер Гассенді, море Нектару та Апеннінські гори, вражаючий гірський хребет, що тягнеться на сотні кілометрів.
І якщо у вас є телескоп, ви можете побачити місця посадки Аполлона п'ятнадцять та шістнадцять, свідчення про досягнення людини в дослідженні космосу. Ви також зможете побачити Ріму Аріадею, величезну місячну рівнину, названу на честь давньогрецької богині. Фази місяця – таємничий цикл небесного тіла. Всі ми знаємо, що місяць змінює свою зовнішність на небі. Він проходить цикл фаз, починаючи з молодого місяця і закінчується повним місяцем, а потім знову повертається на молодий місяць. Цей цикл займає близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів і називається синодичним місяцем. Фази місяця є результатом змін кута між Землею, місяцем і Сонцем. Під час молодого місяця місяць знаходиться між Землею і Сонцем, тому ми не можемо його бачити. Під час повного місяця Земля знаходиться між місяцем і Сонцем, тому ми бачимо повністю освітлений місяць. І в проміжні фази ми бачимо лише частину місяця, освітлену Сонцем. Важливо розуміти, що місяць завжди обертається на своїй осі, і ми завжди бачимо лише одну його сторону. Далека сторона місяця залишалася невідомою до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли радянський космічний корабель Луна три вперше передав фотографії цієї прихованої сторони. Поради щодо перегляду супермона. Знайдіть темне місце, чим менше світла забруднення, тим краще. Вийдіть з міста, якщо це можливо. Нехай ваші очі звикають до цього, почніть спостерігати за місяць приблизно за тридцять хвилин до піку, щоб дати очам час, щоб пристосуватися до темряви. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам побачити більше деталей на місячній поверхні. Запросіть друзів та родину спостерігати за супермісяцем, це чудовий спосіб провести час разом. Захопіть момент, зробіть фотографії чи відео, щоб зберегти свої спогади про це чудове видовище. Що далі? Після сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року наступний повний місяць відбудеться п'ятого листопада. Але навіть якщо ви пропустите супермону, не хвилюйтеся. На небі завжди є щось цікаве. Пам'ятайте, що простір – це величезний і загадковий світ, який завжди готовий здивувати нас своєю красою. Особисті думки. Я впевнений, що спостереження за супермісяцем залишить незламний слід на вашій душі, як це було на моєму. Це нагадування про те, наскільки гарний наш світ і наскільки важливо оцінити кожну мить. У сучасному світі, сповненому шуму та суети, такі моменти дозволяють нам зупинитися, озирнутися назад і усвідомити наш зв'язок з космосом. Я закликаю всіх, хто може, не пропустити можливість побачити це дивовижне видовище на власні очі. Можливо, це стане одним із найяскравіших спогадів про ваше життя.